Ідея сьогоднішнього відео прийшла мені під час прогулянки. У нас є такий ритуал сімейний. Зранку з чоловіком, коли ми відводимо нашого сина в садочок, ми після цього йдемо на невеличку прогулянку. Ми маємо зранку пройти 5 тисяч кроків, бо ми знаємо, що протягом дня ми вже не зможемо цього зробити, бо буде робота, всякі справи і так далі. І от ми кожного ранку йдемо на прогулянку. І ця прогулянка, вона одним і тим самим маршрутом, ми вже знаємо, що туди і назад це буде 5 тисяч кроків. І от ми йдемо, і я починаю співати. Я взагалі люблю співати, я співаю в машині, на кухні, в ванній, я співаю, коли мені добре, коли мені погано. І ці пісні відрізняються тільки репертуаром. Знаєте, якщо мені добре, це одні пісні, якщо погано, то інші. І от я йшла і співала і подумала про те, що все своє життя, всі роки, поки ми разом з моїм чоловіком, мені було дуже комфортно співати поряд з ним. І я подумала про те, що саме отакі моменти і визначають, твоя людина поряд з тобою чи ні. Чи можеш ти бути поряд з цією людиною розслабленою, вразливою, щирою, природньою, не боятися показати себе. І сьогодні я розкажу вам 10 неочевидних ознак того, що поряд з вами ваша людина. Отже, перше, ти можеш мовчати і не відчувати напруги. Тобі не треба заповнювати паузи, коли ви поряд з цією людиною. Ти не переживаєш за те, що щось він там не те думає, якщо мовчить. І він так само не переживає. Ви можете знаходитись на одній території і при цьому не відчувати проблеми в тому, що кожен зайнятий чимось своїм, і у кожного якісь є свої думки, і в квартирі тиша. Вам не страшно бути наодинці поряд один з одним. Друге, ти не соромишся виглядати не ідеально. В старій футболці, без макіяжу, тобі ок і йому ок. Він не вимагає, не очікує від тебе, що ти будеш постійно при параді. Тому що оцей стан при параді – це стан напруження. І якщо поряд з чоловіком тобі страшно, що він побачить твої зморшки, чи твій целюліт, чи він побачить, що ти не нафарбована і раптом тебе розлюбить, то навряд чи це твоя людина. Ця людина, скоріше за все, тимчасова. Поряд зі своєю людиною ти вдома, ти психологічно як вдома, а вдома ми розслаблені, без макіяжу і в старій футболці. Третє. Ти вільно показуєш свої емоції. Ти можеш бути сентиментальною, емоційною, ти можеш показати, що ти чогось боїшся, ти можеш показати, що тобі страшно або ти сердита.
Ти можеш це проговорити. І при цьому ти відчуваєш, що тебе не відвернуть, твої слова сприймуть, тебе почують і не будуть вважати тебе поганою через те, що ти не суперрадісна або проживаєш якісь там негативні емоції, неприємні моменти. Четверте, ти можеш їсти так, як тобі подобається, навіть якщо це бургер вночі або піца руками. Ви знаєте, взагалі вважаю, що в класній парі можна разом щиро поржать і гарно пожрать. І от якщо ці два параметри є, це вже дуже класна запорука того, що в цій парі все буде добре. Якщо ти переживаєш про те, що як я буду виглядати, от коли я буду їсти, а раптом він щось подумає, а раптом він якось засудить мене, то навряд чи це твоя людина. Скоріше за все, це якийсь тимчасовий варіант. П'яте. Твої дивні звички сприймаються природньо. Наприклад, якщо ти дивишся кіно по 10 разів, там серіал один той самий, або розмовляєш з рослинами, або з тваринами, і твій хлопець дивиться, чи чоловік, він дивиться на тебе, і в нього немає засудження до цього. Він, ну, якби, знаєш, так дивиться і думає, ну, странненька, ну, моя, знаєш. І його це, ну, захоплює, його це не бісить, не подразнює ніяк. От, і він просто знає, що в тебе є ці особливості, і для нього ці особливості родзинки, твої унікальні родзинки, і йому вони подобаються. І він може їх якось підкреслювати, і він може навіть якось про це іншим людям розказувати. Да? Але при цьому в цьому немає агресії, в цьому немає підкола, тому що підкол – це завжди прихована ворожнеча. А от коли це з любов'ю, коли це про твою особливість, і для нього це про тепло, про твою унікальність, то очевидно, що ця людина, ну, вона особлива в твоєму житті, і вона тобі точно підходить. Шосте. Тобі легко просити про допомогу. Ти можеш звернутися до свого партнера і знати, що він на твоєму боці, що він тобі хоче допомогти, що він тебе не кине, що він тобі не скаже «вирішуй сама». Навіть якщо це якісь дрібниці, типу, не знаю, там в тебе зламалися жалюзі, і ти знаєш, що ти можеш до нього звернутися, і він хоче тобі допомогти, що він включений в те, що в тебе відбувається в житті, що йому не байдуже, як тобі взагалі живеться, які в тебе потреби і що тобі хочеться. Ну і, звісно, ти можеш попросити його і про якісь більш там важливі для себе речі. Наприклад, поїхати з тобою кудись або допомогти тобі вирішити якесь питання. І чоловік реагує на це як на норму, бо він вважає тебе частиною свого життя і, відповідно, твої задачі вирішувати вважає нормою для себе. Сьоме. Це те, про що я говорила про прогулянку. Ти не боїшся виглядати смішною. Ти можеш легко співати при своєму чоловікові, можеш танцювати при ньому. І тобі легко, бо ти точно знаєш, що він тебе не засудить. Коли ми співаємо, танцюємо або ще якось проявляємо свої якісь здібності, таланти, то ми дуже вразливі в цей момент, тому що взагалі, знаєте, таланти дуже сильно засуджуються і дуже сильно табуюються. І не дарма ж кожна, мабуть, друга людина в житті чула, що в неї там щось не так зі слухом, чи з голосом, чи вона якось не так рухається. У людей стільки переконань негативних, пов'язаних зі своїми здібностями, талантами і особливо творчими, що люди дуже важко розкриваються. Рідко хто може спокійно співати в караоке. Люди дуже часто співають і танцюють тоді, коли їх не бачать. Навіть є фраза така, да, співай так, начебто тебе ніхто не чує, і танцюй, як начебто тебе ніхто не бачить. Тому що саме тоді, коли нас не бачать і не чують, ми можемо бути максимально розслабленими. Якщо ти поряд з партнером можеш спокійно співати чи танцювати і не бути осміяною, не бути приниженою якоюсь такою неприємною фразою, типу «та тобі там ведмідь на вухо наступив», або «та в тебе ні слуху, ні голосу», да? То очевидно, що цей партнер, він з тобою на одній хвилі, і він твоя людина. Восьме. Ти не відчуваєш потреби приховувати свій настрій. Ти не будеш грати в гру «все в порядку», якщо щось не в порядку, якщо ти зла або втомлена. І тобі нормально проговорити це партнерові, тому що ти знаєш, що він до цього поставиться з розумінням. І навіть коли такий стан в тебе трапляється, що ти там втомлена, наприклад, то ти хочеш навіть пожалітися, можливо, своєму партнерові, тому що ти знаєш, що в його обіймах, з його теплими словами ти розслабишся, в тебе покращиться настрій, і він не буде злий від того, що ти не в ресурсі. Дев'яте. Ти можеш бути з цим партнером в дитячих проявах. Тобто гратися, кокетувати, кидатися подушками, дражнити один одного без злості, так? Ви можете дуркувати, ви регочете. Тобто періодично у вас є такі моменти, коли ви як діти.
І вам класно в цьому. Ви не вважаєте це дурнею якоюсь. Взагалі, це дуже крута ознака близькості, коли можна подуркувати, при цьому ніхто не ображається, ніхто нікого не ображає. І пара таким чином, вона насправді знімає напругу. Бо в нашому дорослому житті дуже легко нагрузити себе, навантажити. А от зняти цю напругу дуже класно через гру. І ви обоє в цій парі можете грати. Оце говорить про те, що ця людина ваша. Ну і десяте. Твої помилки не сприймаються як поразки. Якщо щось пішло не так, якщо ти з чимось не справилась, якщо тобі щось не вдалося, партнер не буде тебе цим підколювати, не буде тебе в це тикати носом. Він підтримає тебе, він дасть тобі можливість відійти від твого якогось провалу. Да? І найголовніше, дивіться, партнер на твоїй стороні. От він, щось в тебе не так пішло, але він тебе підтримає. Він скаже тобі хороше слово, він десь просто промовчить, але він точно не буде бити тебе в болючі місця. Оце бажання грати в одній команді, воно про те, що ця людина абсолютно точно тобі підходить. Дівчата, напишіть, що з того, що я сказала, вам відгукнулось, що у вас є, чого у вас нема. І давайте обговоримо.